Після відступу німецької армії півострів перебував у жахливому стані. Там мешкало лише кілька сотень людей, усе було зруйноване. Дивом вцілів Лівадійський та Воронцовський палаци, а також палац Юсупова, де і вирішили провести конференцію і заселити гостей. Споруди хоч і були цілі, але без водопостачання і опалення, з вибитими шибками і обдертими стінами, оскільки спершу їх пограбували більшовики, а пізніше німці. Щоб привести усе до божого вигляду, ен ка ве де, а організацією високої зустрічі займалося саме відомство Берії, мало півтора місяця. На це виділили величезні кошти і велику кількість людей. Дві тисячі робітників займалися реставрацією будівель, відновленням доріг, налагодженням зв'язку, спорудженням бункерів, де в разі небезпеки політики могли пересидіти загрозу. Їхній робочий день розпочинався о п'ятій ранку, а завершувався далеко за північ. На півострів залізницею завезли півтори тисячі вагонів будівельних матеріалів, півтори тисячі тонн авіабензину, тони мастила, вугілля, дрова, ешелони забиті килимами, меблями, коштовними сервізами, їжею. Їх напряму везли з розкішних московських ресторанів «Метрополь» та «Національ», звідти ж прибули кухарі та офіціанти. Що не встигли підвезти, пізніше забирали у місцевих вішалки, попільнички і навіть дверні ручки.